Баранів, блядь, нема в колгоспі.
Нас сусіди завели баранів.
Ну і скільки? А ну? 800. Ну він казав, десь до тисячі, бачите. За скидкою тобі. Трава була, трава, бокова, бокова.
А я тут не бачу, де ця штука.
Ну, от таке. Хто не розбирається в ковбасних обрізках. Де та штука? Ось ця штука стоїть.
Ага, два рази
На два боки, чотири боки так. Трава була, трава.
Тож не бачу її.
Бачу, ось вона стоїть. Хто достане її?
Маркер надо.
А я йому так і записую.
Ти ж підписчикам розкажи, що Діма остається.
Та я йому коли ти представляєш. Не надо показати.
Що ми будемо ремонтувати, розказуйте? В новій машині.
Називається котушка, яка розподіляє ток на 4 циліндри.
І в нас не робить перший і четвертий циліндр, тому що стара катушка була підперта стаканчиками з-під кави.
Хрякнула.
Ми це замітили вчора.
Отут тобі тралала, тралала. Боковула, бокова.
Дай масу старий підключив, щоб тебе током не гехнуло.
Та зніми масу. Та я таке їх такого току не боюся. Це я що, знову на коня заробляю чи що?
Кобилу.
Я не на коня сказав, на коньяк сказав.
Мам, іди сюди.
Больничні платити треба, бач, диви, шкуру поздоров.
Угу.
Та не мучиться.
Нам ця сторона треба.
У мене лучший врожай.
Скільки?
33.
Це тут чи там?
І там 14, 9. Ой, 24 тут 9.
Там що воно зв'язочкою йде?
Ти ось інструмент фотографірую, покажи, який гарний.
Ось що вона готова.
Чо.
Я слухаю вас. Це не смішно. Це позор.
В Саші ж є ота штука, щоб провода зачищати.
Та тут же ж ця ізолента накручена вже.
Ну, воно ж.
Та й обрізати та й все, не мучся з ним.
На, обрізай.
Ого. Тут це не для середніх умов. Мабуть, так, да?
То зачищать.
А обрізати чим? Капець. Ніфіга собі.
А хватить потім провода?
Та. Не хватить, добавимо. Тралала, тралала. Боковула, бокова. Нічого собі. Хм.
Тепер зачищай отим, що ти хотів. Хоп.
На. Я ним не користувався ніколи не знаю.
Опять стучит, опавшее стекло, да. Так, хоп, дивися. Чирик, це лишнє. Трошечки приподнять.
Ох і набор, йоханий бабай.
Сам в шоке.
Даже не думай.
Хоп.
Що не думаю?
Хоп, будь ласка.
Що не думаю? Твоє?
Ось диви, які. Диви. Ось. Сюди вставляєш зараз.
Та є лучше цею запальничкою або сірниками зачистили цьому.
Навіщо? Отако раз. Чик, все. Трошки більше.
Тепер я на цьому роз'ємчику, треба акуратно.
Те саме.
Ну. Потім скрутить до кучі їх. Пробувати завести і потім на віки завести. Так, треба крутити сюди. Обережно.